Сьогодні у програмі американський банк Джей Пі Морган погодився виплатити найбільшу компенсацію в історії США. Висвітлення вбивства Джона Кеннеді змінило обличчя американських медіа. Світова прем'єра опери про Голодомор, створена американцями українського походження, відбудеться у Києві. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Розпочинаємо випуск коротким оглядом новин дня. У Женеві сьогодні розпочався новий раунд переговорів дипломатів шести світових держав та Ірану щодо ядерної програми Тегерана. Темою обговорення є угода, яка передбачає призупинення ядерної програми в обмін на пом'якшення міжнародних санкцій. Західні держави прагнуть, щоб Іран припинив збагачення урану до двадцяти відсотків. Вони також стурбовані можливою роботою реактора у місті Арак у західному Ірані, який вироблятиме плутоній як побічний продукт. Індонезія припинила співпрацю з Австралією у військовій сфері через скандал з приводу прослуховування Канберою телефонів індонезійського керівництва. Президент Індонезії Сусіло Бамбанг Юдхойоно заявив, що його країна призупиняє операції з запобігання контрабанді людьми, спільні військові навчання та обмін розвідниками.
Saya menganggap bahwa masalah ini masalah yang serius, bukan hanya dilihat dari aspek hukum.
Раніше він попередив Австралію про перегляд відносин у зв'язку з повідомленнями про шпигунство, які з'явились у ЗМІ завдяки колишньому співробітнику Агентства національної безпеки США Едварду Сноудену. Глави понад шістдесяти арабських і африканських держав прибули до Кувейту, де відбувається дводенний афро-арабський саміт. Учасники зустрічі обговорюють питання співпраці, інвестицій та економічного розвитку щодо макрорегіону. Нинішній форум, за словами генерального секретаря Ліги арабських держав, спрямований на вирішення економічних питань, а також на залучення інвестицій в африканський регіон. Пакистанська школярка та громадська активістка Малала Юсафзай, яка брала участь у кампанії за права дівчат на освіту у Пакистані, за що стала мішенню Талібану, отримала від Європейського Союзу премію імені Сахарова за захист прав людини. На церемонії у Страсбурзі нагороду вручив президент Європейського парламенту Мартін Шульц. Європейський парламент вручає премію імені Сахарова щорічно. Її розмір складає п'ятдесят тисяч євро. Премію Сахарова називають провідною європейською нагородою у галузі прав людини.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. тринадцять мільярдів доларів. Таку суму погодився виплатити найбільший банк Америки Джей Пі Морган як компенсацію за діяльність, яка призвела до обвалу ринку нерухомості США у дві тисячі восьмому році. Частина цих грошей піде безпосередньо постраждалим від кризи, а також на відновлення вулиць і цілих міст, які покинули мешканці, що були не в змозі сплачувати свої кредити. З деталями Наталія Леонова.
Міністерство юстиції США звинувачує Джей Пі Морган у діях, які стали однією з причин фінансового колапсу дві тисячі восьмого року. Компанія вже визнала, що давала ризиковані іпотечні кредити, такі, які клієнти, скоріш за все, не змогли б виплачувати, з тим, щоб потім продавати ці борги інвесторам. Згодом ці кредити зовсім перестали обслуговуватись. Самі інвестори збанкрутіли. У фінансову прірву впав весь ринок нерухомості. Мільйони родин втратили тоді житло.
Ми все більше загрузали у боргах.
Тисячі інвесторів збанкрутіли.
Коли ти втрачаєш все, це просто катастрофа.
У роки піку цін на нерухомість Джей Пі Морган заробив мільярди. У дві тисячі восьмому році, коли економіка рухнула, виконавчий директор компанії Джеймі Даймон поклав на свій рахунок майже двадцять мільйонів доларів.
Well, I don't think there's any question that uh, at least a part of the reason why the uh, economy collapsed in two thousand eight, two thousand nine time period was as a result of the problems we had in um, the mortgage sector.
Я не думаю, що у когось є сумніви, що в період між дві тисячі восьмим і дві тисячі дев'ятим роками економіка обвалилась бодай частково через проблеми іпотечного кредитування.
Що ж до персональної відповідальності, то за п'ять років ніхто з топ-менеджерів фінансових гігантів не сів у в'язницю за скоєння економічних злочинів. Втім, каже міністр юстиції, заспокоюватись їм поки що зарано.
No institution is, uh, is too big to be held accountable.
Не буває такого, щоб компанія була надто великою, аби уникнути відповідальності.
We are gonna be extremely aggressive.
А поки що тринадцять мільярдів, які Джей Пі Морган погодились заплатити, втричі перебільшують суму найбільшої компенсації, яка виплачувалась за всю історію корпоративної Америки. З них чотири мільярда підуть безпосередньо тим, хто втратив домівки. Приблизно півтора мільярда покриють невиплачені іпотечні кредити. Два мільярда компенсують зменшення іпотечних відсотків та профінансують деякі програми допомоги. Кілька мільйонів підуть також на відбудову занедбаних районів. Наталія Леонова, Голос Америки.
дев'ятнадцятого листопада виповнилось сто п'ятдесят років з часу, коли у розпал громадянської війни президент США Авраам Лінкольн на солдатському цвинтарі біля містечка Гейтисберг у Пенсильванії виголосив коротку промову, якій судилось стати путівником розвитку Сполучених Штатів. За кілька місяців до події на місці промови відбулась кривава битва, що визначила хід громадянської війни, розповідає Руслан Петричка.
Промова президента Лінкольна була короткою, тривала лише дві хвилини. Головною темою промови була битва при Геттісберзі, що забрала життя десятків тисяч солдатів по обох сторонах конфлікту. Мартін Джонсон, професор історії університету Майамі в Огайо. Він є автором книги написання Геттісберзького послання. Він каже, що промова президента була покликана заручитися підтримкою громадськості на користь Союзу, у який входили північні штати.
He knew that he
Він знав, що йому треба справити враження на країну, пояснити причини війни, чому вона була важливою та необхідною.
У Геттісберзі в Лінкольна було помешкання, куди він часто навідувався, щоб відпочити від політичних баталій у Вашингтоні. Колі Гокінс, програмний директор музею садиби президента, каже, що відпочинком це житло назвати важко, адже розташований він поруч з цвинтарем, куди щодня привозили загиблих.
It gave him an opportunity to
Це підштовхнуло його до роздумів, дало йому можливість сформулювати ідеї щодо громадянської війни та скасування рабства. Лінкольн бачив поховання щодня.
burials every day.
Ці ідеї, за словами Гокінс, якраз і лягли в основу Геттісберзького послання, де серед іншого містилися запозичені з Декларації про незалежність цитати про те, що усі люди створені рівними. Лінкольн також говорив про нову націю, засновану на ідеалах свободи. Ці слова зворушують людей і сьогодні, говорить дванадцятирічна Керрі Отал.
Він скасував рабство. Свобода для кожного є дуже важлива. Рабовласники вважали, що свобода – це право на володіння рабами, а раби думали, що свобода – це значить бути вільному. Мені здається, Лінкольн дав кожному свободу, на яку він заслуговує.
Історики вважають, що Лінкольн написав послання у Білому домі, а відтак вніс поправки уже у своєму будинку у Геттісберзі.
The speech became popular and important almost immediately because many people, especially editorialists in newspapers and political figures, recognized that it condensed the lesson of the war in a very brief manner.
Промова стала знаменитою і важливою майже негайно, тому що люди, і особливо редактори газет, політики, розуміли, що в ній підсумовані уроки війни у дуже стислій формі.
It was used almost immediately.
Впродовж місяців її цитували у всіх політичних виступах.
Within months, it was used in political speeches.
Промова швидко вкоренилася у американській пам'яті.
It became rooted very quickly in American memory about what the Civil War meant.
У своїй промові Лінкольн сказав: «Світ не дуже зауважить і не згадає, про що ми тут з вами говорили». Він і не міг знати, що світ не лише запам'ятає його промову, але що вона буде серед найвідоміших в історії людства. Руслан Петричка, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Цього тижня США відзначають п'ятдесяту річницю з дня вбивства президента Кеннеді. Наступним сюжетом ми продовжимо серію, присвячену життю та смерті Джона Кеннеді. п'ятдесят років тому про те, що здійснено напад на президента, чимало американців дізнались з телебачення. На той час порівняно нового формату мовлення. Висвітлення тієї трагедії тепер є одним з класичних зразків журналістики. Більше розповість Олексій Кузьменко.
Візит президента США до Далласу двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього року радіостанція ка ер ел де запланувала висвітлити із використанням нових медійних технологій.
And I had done radio broadcasts from many scenes, but that was the first day we actually marshaled our uh, television mobile facilities.
Ми до того робили радіовключення з різних місць, але цього разу вперше використали пересувну телевізійну станцію.
Головним джерелом інформації для тогочасних американців були газети, які виходили двічі на день.
They just quite didn't believe it until they saw it in the paper, and then that made it sort of official.
Подія ставала реальністю після того, як про неї повідомляли у газетах. Але після вбивства Кеннеді місце найавторитетнішого джерела новин зайняло телебачення.
And uh, from that weekend on, uh, it would be television. It would be
Протягом чотирьох днів від вбивства Кеннеді до похорону у Вашингтоні телебачення транслювало суміш фактів, спекуляцій та своєрідного реаліті Ті Ві без купюр. Вбивцю президента Кеннеді Лі Гарві Освальда застрелили у прямому ефірі. І весь цей час американців активно дезінформували, нагадує професор Джефрі Енгель.
This was a truly chaotic situation, and constantly there's news being filtered into the news media, and they are doing the natural thing.
Це був хаос. Журналісти переповідали людям буквально все, що чули, не надто фільтруючи інформацію.
Боб Гаффейкер каже, що зберігати спокій під таким інформаційним пресингом було непросто.
We were concentrating during all of this time on reporting things as calmly as possible.
Ми намагались зберігати зважений тон, не дати світу втратити глузд.
У цій нервовій атмосфері найбільше достовірної інформації про вбивцю Кеннеді повідомляв репортер Гаррі Делаун. Він мав джерело у поліції Далласа.
And I'd walk down the hall for coffee or something.
Ми зустрічались за кавою, і він мені усе розповідав, тому я раніше за всіх дізнавався факти.
And I knew the stuff before. They were all factual.
Аналіз висвітлення вбивства Кеннеді у ЗМІ дозволяє зрозуміти, з якими викликами стикаються журналісти, які працюють з надзвичайно важливою для суспільства інформацією у реальному часі.
And it's, it's really a, a
Це приклад того, як інформація надходить суцільним валом, швидше, ніж люди здатні її аналізувати.
information is processed faster than people have time.
Боб Шифер працював репортером у друкованих ЗМІ, потім на телебаченні і зрештою став телеведучим. Каже, внутрішня кухня телебачення минулого була не надто приємним видовищем.
what they discovered, that it was not a, an altogether dignified process.
Нічого шляхетного у цій роботі не було.
People pushed and shoved and shouted, and in a way it may have uh, affected the credibility of, of, of all journalism.
Люди штовхались, кричали, заважали одне одному. Той, хто це бачив, навряд чи зберіг повагу до журналістики.
Саме тоді американці вперше масово побачили, що являє собою робота медіа. З того часу вимоги до швидкості висвітлення подій, а відповідно і тиск на журналістів, лише збільшилися. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Сьогодні через розвиток соціальних медіа журналістика стрімко міняє своє обличчя. Але рівень професійності та свободи у журналістиці залишається одним з віддзеркалень здоров'я суспільства. У рамках теми тижня ми хочемо запитати вас, наших глядачів, чи задоволені ви роботою українських медіа? Відповісти на це запитання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час-тайм крапка ком. Результати опитування ми оголосимо у п'ятницю у нашій програмі.
Україна відзначає свою сумну дату – річницю Голодомору. У рамках заходів з відзначення Голодомору в Національній опері України у четвер відбудеться світова прем'єра опери «Червона земля. Голод». Оперу написали автор лібретто та композитор українського походження, що проживають у США. Оперні співаки для постановки також запрошені зі Сполучених Штатів. Твір виконуватимуть англійською мовою. На репетиції перед прем'єрою побувала Оксана Лігостова.
У цій виставі тільки троє дійових осіб – жінка, немовля і чоловік. Усі троє голодують, бо дія відбувається в Україні в тридцять третьому. Селянка, у якої відібрали весь хліб, і функціонер, який цей хліб конфіскував, зустрічаються випадково. Він закохується, розкаюється і навіть пробує врятувати життя її дитини ціною власного життя. Оперу «Червона земля. Голод» створили двоє знаменитостей. Музику написав американський композитор українського походження Вірко Балей, а лібрето – україномовний поет зі Сполучених Штатів Богдан Бойчук. Американську оперу про Голодомор уже бачив Лас-Вегас і Нью-Йорк. Тепер її побачать у Києві. Прем'єру, приурочену до вісімдесятих роковин Голодомору, готує Національна опера. Як каже режисер-постановник, за стилістикою ця опера – поставангард, складна музика, імпресіоністична атмосфера, епічний розмах емоцій.
Мені видається, що вона піднімається до якогось шекспірівського трагічного звучання.
Про трагедію українського народу співатимуть англійською. Як каже автор, ідею опери про Голодомор він почав виношувати тридцять років тому. Тоді годі було навіть мріяти про постановку в Україні.
Я вважав, що я, якщо воно буде поставлене, буде поставлено в Америці, не буде поставлено тут. В ті роки, які я почав, це не була ніяка реаль. В вісімдесят п'ятих роках поставити на Україні по Голодомор, ви жартуєте?
Англійську мову опери автори пояснюють ще й тим, що твір адресований іноземній аудиторії, яка про Голодомор нічого не знає. До таких іще недавно належав виконавець головної чоловічої ролі, зірка американської оперної сцени Джон Дайкерс.
I did not hear about Holodomor. This all was new to me.
Я ніколи не чув про Голодомор. Це було щось зовсім нове для мене.
Um, I was surprised to find out this information.
І тільки участь у цьому проєкті відкрила мені очі на те, яку трагедію пережив український народ у тридцяті роки.
I have been, over the last six or seven years, I have been studying a lot about what happened in the thirties and, you know, and forward.
Я зацікавився історією України, почав її вивчати, і мені б дуже хотілося, щоб мистецтво допомогло українцям загоїти цей біль.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.
На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.